Просто нема села. Просто його нема взагалі, в принципі. Жодної хати. Оскільки їдемо, жодної хати по обидві сторони дороги. Нема нічого. Нічого. Просто знищено все повністю.
Буде вже Донбас кормить Україну.
Да. Кормили Україну. Ще рік тому все було ціле. Прийшли защитники. І отаке все. Все винищено. Дивіться, жодної хати, жодної людини. Більше тут немає. Ані хат, ані електрики, нічого, пустка, все. Все, до чого дотягнувся руський мір, все знищено. І таких сіл на Донеччині дуже багато. Не тільки на Донеччині, а в даному випадку ми знімаємо це на Донеччині. Ну так. Думайте наступного разу, що таке руський мір.